Шановні друзі, сьогодні ми починаємо цикл лекцій ОНУ імені Мечникова «Формула успіху». Назва сама говорить за себе. Кожна людина а, хоче бути успішною в цьому житті. І, звісно, для успіху потрібен старт. Старт дає Одеський національний університет імені Мечникова. Тому ми пропонуємо вам уявити собі і прослухати цикл лекцій, якими науковими досягненнями зараз займаються викладачі університету. Цими досягненнями користуються студенти. Ці досягнення можуть розвивати далі наші абітурієнти. Отже, перша лекція, яка презентує дослідження в галузі козакознавства, називається «Успіх козацької ідеї шістнадцятого-двадцять першого століття». Отже, зародження козацтва припадає на період середньовіччя. І шістнадцяте століття – доба, коли більшість європейських суспільств мають сталу форму життя. Вони мають три статичні верстви суспільства. Всі вони пов'язані з релігійним питанням, яке формулюється як єдина трійця, тобто три сини Ноя. Один син дав духовенство, інший син дав шляхту, або ті, хто панують і воюють, і третій син дав селянство і міщанство, тобто верстви, які працюють. Поступово розвиваючись і збільшуючись в чисельності, козацтво починає відігравати невід'ємну, ключову, можна сказати, роль Річ Посполита в середньовічній державі. Козацтво бере на себе функцію оборони. Воно бере на себе функцію благородної ідеї, суспільного блага, обороняти державу від зовнішнього ворога. Зі своїм розвитком козацтво починає охороняти і українське суспільство від тиску з боку сусідніх народів і сусідніх держав. Отже, виконуючи таку важливу місію, козацтво формулює ідею свого існування, ідею охорони. І, звісно, ми всі знаємо, що козак – це є вільна, озброєна людина, яка є вартовим на сторожі інтересів всього українського народу. І для початку формулювання цієї ідеї, звісно, що на козацтво дивляться як на верству, яка не передбачена в суспільстві, як верства розбишак, як верства воїнів, як верства, яка має тільки формуватися і поки що, крім військової справи, нічого немає. Але йде час.
Ідея розвивається, розвивається образ козацтва. І вже на початку сімнадцятого століття ми бачимо трансформацію цього образу. Трансформація відбувається від звичайного воїна, охоронця, оборонця або характерника, тобто чаклуна, який може, як, наприклад, Пацюк у повісті Гоголя «Ніч перед Різдвом», їсти вареники, перегортає їх тільки моргнув оком, або зачарувати ціле козацьке військо, як Іван Сірко, до державного діяча. Саме всередині сімнадцятого століття образ козака змінюється, змінюється ідея, яку продукує козацтво. Козацтво запропонувало і, саме головне, реалізувало ідею створення власної держави. Ми бачимо, що в, вписуючись в рамки Речі Посполитої, козацтво вимагає не тільки своєї автономії, але і політичної автономії і державності. Така державність з'являється разом з появою на політичній арені гетьмана Богдана Хмельницького і його наступників. Перед вами образи козацької еліти, еліти, яка, по суті, заступила собою ті, ту польську шляхту, яка керувала українськими землями, яка взяла на себе відповідальність за долю свого народу і за свою власну державу. Ця еліта виглядала по-сучасному, виглядала по-модному і виглядала успішно. Слід сказати, що коли на ідею козацької державності почали зазіхати сусіди, один з козацьких полковників висловив дуже цікаву думку. Він зауважив московському боярину, що «а ти, боярин, на мене не кричи, бо не шаблею нас взяли». Отже, це говорить про те, що козацтво дуже міцно захищало свої ідеї і дуже міцно охороняло той устрій, який склався на середину сімнадцятого і вісімнадцятого століття. Козацтво, по суті, стало тою елітою, тою шляхтою, яка нобілітувалася. Тобто нобілітація – це цілий процес, коли людина набуває шляхетських прав і привілеїв. Це означає, що козаки могли управляти державою, засідати в сеймі і зрівнюватися в правах з польською і литовською шляхтою. Це дуже важливий момент, адже це викликає гордість за власну країну і показує, яку мету і яку роль відіграває ця верства у власній державі. Вже вісімнадцяте століття принесло подальший розвиток козацької ідеї і, безперечно, її успіх. З'явилася Конституція Пилипа Орлика, яку ми називаємо першою конституцією в Європі. З'явилися принципи, за якими має існувати держава, і принципи, за якими мають взаємодіяти козацькі еліти і суспільство. Суспільство обмежувало роль гетьмана, вона обмежувала його абсолютну владу. І в цьому був великий сенс існування козацької держави, демократичний сенс існування цієї ідеї. На жаль, в кінці вісімнадцятого століття обставини складаються так, що і Запорозька Січ, як автономна частина української держави, і Гетьманщина зникають з політичної арени. Але ідея козацтва не зникає. Вона продовжує своє існування вже в так звану післяказацьку добу. Виникає питання, а де ж ділося це козацтво? Куди воно трансформувалося? Вже наприкінці вісімнадцятого, в дев'ятнадцятому столітті козацтво існує в двох дуже цікавих формуваннях. Перше формування продовжує традиційну форму життя козацтва і створює Запорозьку Задунайську Січ на території Османської імперії. Здавалось би, споконвічні вороги, але тепер історія козацтва продовжується на цій території. Тепер саме в Османській імперії козацтво змогло відтворити свої державотворчі традиції. Інша форма існування продовжується в Австрійській і Російській імперіях. Це були штучні козацькі війська, які створювалися для реалізації тої чи іншої потреби і існували у формі іррегулярних військ. Але поняття того, що козацтво є вільним і незалежним, залишалося навіть в цих козацьких формуваннях. Дуже чітко священники дев'ятнадцятого століття, які проживали в селі, де жило козацтво, наприклад, на Гетьманщині, і селяни, фіксує те, що козацька верства, вона залишає свої зачіски в кінці дев'ятнадцятого століття, вона залишає традиційний устрій, і воно говорить «ми козаки». Тобто це величезна гордість за своє походження. Початок двадцятого століття – це початок виклику для козацької ідеї, бо наступає глобалізація, модернізація, і це все привносить свої нові віяння в козацьку ідею. І дуже чітко сформулював завдання для козацької ідеї один з провідних політичних діячів початку двадцятого століття В'ячеслав Ліпінський. Як ви бачите, він сказав наступну фразу: «Їдучи на мотоциклі з газетою в кишені, старих дум запорозьких вже не створити». Ну і це очевидно. Людей на мотоциклеті не треба садити з оселедцями на голові. Ну, як ви розумієте, це буде дисонанс.
Але кожний час творить нові ідеї. І якщо тепер вже неможливо створити козацькі думи, то той самий козацький дух громадян нації може створити тепер ідеї думи інші. І от з такими завданнями козацька ідея переходить в період Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Козацька ідея починає боротися у вигляді різних козацьких формувань за владу в українській державі. Отже, ми бачимо нетрадиційний вигляд козацтва, який ми звикли з вами бачити в шістнадцятому-сімнадцятому столітті. Але це теж ті люди, які продовжували ту козацьку ідею і ту козацьку думу, про яку говорив В'ячеслав Ліпінський. Перед нами і українські січові стрільці, і перший полк імені Богдана Хмельницького, і ті атаманські загони, які були на півдні нашої держави у вигляді так званої атаманщини, і серед них перед вами найбільш яскрава постать – це атаман Нестор Іванович Махно. Крім е, цих прикладів, можна навести і інший дуже цікавий приклад, який виробило українське населення саме в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році для захисту власної території від тих е, солдат, які поверталися з фронту Першої світової війни. Вже на півночі нашої країни е, населення об'єднується в так зване вільне козацтво. Воно має такі ж самі складові частини, як і раніше – кіш, куріні. Туди можуть записуватися і хлопці, і дівчата, і чоловіки, і жінки. Це, напевно, та трансформація, про яку мріяла багато поколінь в сімнадцятому-вісімнадцятому століття. Але вже ви знаєте, що в козацьке товариство жінок не приймали. Вільне козацтво підтримало Українську Центральну Раду і почало боротьбу за її відновлення, за її сталий розвиток. Але і інші сусідні держави почали використовувати цю ідею, розуміючи, що вона дуже актуальна і дуже сильно пасує українському суспільству. Отже, більшовицькі загони, розуміючи, що е, вони втрачають владу в Україні, створюють червоне козацтво для того, щоб показати, що їм абсолютно не чужа козацька ідея. Але в цих козацьких загонах було менше українського населення, там були інші представники народів – калмики, буряти, росіяни, які про козацьку ідею знали дуже і дуже мало. Але сама назва «Червоне козацтво» давала підстави говорити про те, що і ця ідея використовується сусідами в боротьбі за владу. Ще один наш сусід, який в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках бореться за владу в Україні і в Києві, це добровольча армія генерала Антона Денікіна.
Він використовував донське козацтво в здобутті влади на території України. Отже, тому ми бачимо, що багато хто використовував на початку дев'ятнадцятого століття цю ідею. І після того скажіть мені, що це не успіх. Безперечно, це успішність цієї ідеї, бо кожен хотів до неї долучитися. Однак доля склалася так, що більшість території України увійшло до складу Радянського Союзу, і ця ідея починає нівелюватися або її використовують з певними елементами, які вигідні саме радянській ідеології. Частину козацьких ватажків не можна було згадувати, їх не можна було вивчати. Ви розумієте, що це такі гетьмани, як Іван Мазепа, як Іван Виговський, Петро Дорошенко, ну і навіть Пилип Орлик. Проте можна було говорити за інших гетьманів, які прихильно ставилися до Московського царства. Але навіть і те теж можна було робити обмежено. Для того, щоб зменшити градус незалежності і вільності в козацькій ідеї, її використовували не тільки як елементи такої своєрідної ідеології, але і, по суті, нівелювали то значення, яке мала в українському суспільстві козацька ідея. Перед вами всім відомі персонажі радянського мультика як козаки, і далі там продовження є різні серії з різними варіантами. З французами воювали, там здобували сіль і так далі. Отже, це, звичайно, прекрасні персонажі. Вони показують козацтво в період його зародження. Але ця форма дещо нівелює значення козацтва в історії українського суспільства. Проте слід сказати, що в радянському керівництві розуміли важливість козацької ідеї для українців. І тому єдиний орден, який був саме національний в Радянському Союзі, це був орден Богдана Хмельницького. Єдиний орден, де була назва написана українською мовою. Тобто саме повага до цього гетьмана, хай і в такому вигляді, але все ж таки в Радянському Союзі зберігалася, бо е, розумілась важливість і значення цієї ідеї. Ми можемо говорити про те, що початок дев'яностих років здобуття Україною незалежності знов-таки було пов'язано з козацькою ідеєю. Ця ідея відроджує е, різні напрямки діяльності суспільно-політичного життя в Україні, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого і тисяча дев'ятсот дев'яностого років.
Ті козацькі підрозділи, які починають формуватися, формуються стихійно. Вони, як правило, тяжіють до Хортиці, центру козацького життя шістнадцятого століття. І, як правило, це формування, яке держава ще не знає, як вписати в незалежне українське життя. Проте вже складається національна програма, яка реалізується майже десять років в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних років. Програма розвитку українського козацтва. Тобто незалежна українська держава, її президенти розуміють важливість цієї ідеї для суспільства. Починають поступово з'являтися і дуже цікаві елементи нашої пам'яті. Перед вами одна з ілюстрацій, яка показує, як використовували назви козацької доби в сучасному житті українському. Наприклад, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Україна запустила перший штучний супутник під назвою Січ один. На честь цього навіть було видано спеціальну марку. Вже через десять років було в космос випущено ще один супутник, який називався Січ два. Тобто все це нагадує нам про те, що успіх ідеї, він формується поколіннями, він формується, якщо він є, формується не одне покоління і формується не в один період. Вже сучасна Україна розуміє важливість цієї козацької ідеї та її успіху. Сьогодні ми боронимо нашу державу, і багато формувань також взяли назву колишніх козацьких гетьманів, козацьких отаманів. І е, саме вони е, хочуть бачити себе як гідними представниками і продовжувачами їх традицій. Перед вами один з перших полк імені гетьмана Богдана Хмельницького, який вже е, був е, створений майже через сто років як перший полк. Полк, який має сучасний вигляд, має сучасну форму, але продовжує традицію тих козаків, які існували і сто років тому, і з'явилися під час революції Богдана Хмельницького. Ми бачимо новий оновлений орден Богдана Хмельницького, він існує в декількох ступенях. І, звичайно, ми бачимо сучасних воїнів, які іменем козацьких гетьманів, козак-, козацьких традицій зараз захищають нашу країну. Отже, все це можна говорити про успіх цієї ідеї. Успіх козацької ідеї, яка зароджується в далеких, далеких століттях. Цей успіх, безперечно, перейде і до наступних поколінь, до наших дітей. І дуже хотілося, щоб ті абітурієнти і ті студенти, які зараз навчаються в Одеському національному університеті, не тільки гідно несли цю козацьку ідею, а були успішними і продовжували наукові дослідження козацької доби. Дякую за увагу.